Микита Павлович Годованець, український байкар, народився двадцять шостого вересня тисяча вісімсот дев'яносто третього року на Поділлі. Його життя було непростим. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році його репресували і заслали на Колиму, звідки він повернувся лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих. У цей час його ім'я викреслили з літературних довідок. Але після реабілітації в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році твори Годованця знову повернулися в шкільну програму. У творчості письменника то понад вісімсот оригінальних байок і тисячі перекладів та переспівів світової класики. Критики називають його одним із найпопулярніших байкарів двадцятого століття. За легендою, свою відому байку «Голуб і лелека» він вигадав просто перед учнями, коли побачив, як лелека повертався з вирію. Микита Годованець – голос народу через байки й гумор. Його твори змушують не лише посміхатися, а й замислюватися над життям. Хочете більше історій про українських класиків? Пишіть у коментарях і підписуйтесь на наш канал.
Вітаємо у світі української поезії, де слова оживають.
Голуб і лелека. Якось-то навесні, коли настали теплі дні, лелека з вирію прилинув на дороге гніздо своє, що восени покинув в житті усяко є. Домашній голуб запитав, де, друже, був? Що чув? До вирію літав. Злякався, вітер в уші свище, і з півночі повіяв холодище, за ним повзе страшна зима. А в вирію зими нема, природа стрінула привітом, там вічне літо. А голуб з усміхом йому: тоді ж чому ти кинув ту країну, розхвалений той рай і повернувся на Вкраїну? Бо це мій рідний край. Любов до рідного – могутнє диво, нехай живеш на чужині щасливо, а туга гірко в серце б'є, зове вітчизна й путь далека. І ти летиш, як з вирію лелека, в гніздо своє.